Доброго дня! Сьогодні в даному відео я розкажу про капці, кросівки літньої колекції фірми Bumer, які виготовлені з шкіри, і в кінці відео покажу порівняння зі своїми старими і що я від них очікую. Модель, як можете бачити, еф шість, латте, шкіра натуральна, шкіра натуральна. Отже, розпаковка. Поки я буду відкривати і показувати вам, що є в коробці, і зараз достаю лівий і правий капець. Хотілося б сказати пару слів по принципі наявності всяких капців, взуття і так далі. Якщо розглядати там Adidas, Puma і так далі, купа цих брендів пропонує якісне взуття, але воно зазвичай йде наполовину синтетичне, синтетика, якщо шкіра, то це там чотири-п'ять тисяч, шість тисяч гривень і дорожче. Ну, скажімо так, не явно бюджетні кросівки або будь-що. Зрозуміло, воно якби зручне йде, я в цьому не буду сперечатися. Там свої фішки, свої там функції і так далі. Але, як показує практика, допустимо, от в мене проблемне місце в взутті — це п'ята, і біля неї постійно воно витирається. Якщо це не шкіра, то цей сезон максимум два все. Дані кросівки чим зацікавили, що вони повністю шкіряні. І саме от заднік шкіряний, і біля п'яти, і от саме от там, де мені потрібно, там шкіряне. Прямо от якісно зроблено. Плюс ціна. Не сказати, що це супер дешеві кросівки і взуття в принципі, але за свою якість, я думаю, це топ за свої гроші. Якщо ви шукали от щось таке, що воно буде нормально носитися, а я, ну, якщо брати до уваги ті кросівки, що в мене перед цим були цієї фірми, як вони носилися, я потім ще покажу і розкажу по них, то я надію, що ці також будуть гарно носитися. То це дуже такий достойний і якісний варіант. Е, робиться вона, ця вся фабрика, в Харкові, наскільки я знаю. Ось така лейбочка є. Зверніть увагу, повністю все шкіра. Е, підошва резина, типу як піна, але вона така, ну, доволі чуть-чуть дубова. Не сказати, що вона аж там супер амортизує. Амортизує, але якби є взуття із набагато м'якшою цією підошвою. Для повсякденного використання більш чим нормально. Для бігу не годиться, скажімо так, на довгій дистанції. Якщо взяти отакий ліхтарик, просвітити, можна помітити, дивіться, повністю все шкіра. Навіть устілка, вона також зроблена з кусочка шкіри.
Заднік, от як бачите, також всередині шкіряний, логотип Boomer. Це якби <laughs> не то, що реклама, ну реально нормальне взуття за нормальні гроші. І якщо <laughs> нічого не помінялось в якості даного взуття, то воно прослужить чотири, п'ять, шість років спокійно. Ось тут на язичку є логотип з матеріалами, з якими він виготовлений, розміром і там Made in Europe і так далі. Ліхтариком свічу, щоб ви розуміли, де отвори. Там на носку десь сантиметра два від носка отворів немає. А от далі, от як можна помітити, йде суцільна перфорація, буде дуже класно провітрюватись, і нога буде нормально себе відчувати, не буде потіти, а основне, не буде смердіти. Бо літні капці не мають бути, як показує практика, саме з максимально натурального матеріалу, щоб було все чітко і без запаху. По розмірній сітці варто зауважити, що на сорок перший розмір тут йде устілка двадцять сім і три, наскільки я знаю. Тобто вони повнорозмірні. Це треба звернути увагу, добре поміряти ногу, бо якщо ви постійно вдягаєте, допустимо, сорок перший розмір, можливо, вам потрібно буде вдягнути навпаки сороковий, ну, тобто замовити. Опа! А це ті капчики, з якими я проходив шість років. Тобто починається літо, температура двадцять п'ять і вище градусів, все, я в них. Е, дивіться, <laughs> на що варто звернути увагу. Та, от ще такий старенький логотип Boomer. Е, получається, оця от устілка, вона повністю шкіряна з супінатором я вже окремо взяв через те, що підошва тут низька була і воно дуже в ногу відбивало, якщо устілка була просто якась погана. Їх я наразі також використовую, вони втратили свій зовнішній вигляд в плані підошви і в плані от там, де перфорація на носочкові. Зараз я більш детально покажу. Це є похожа, до речі, моделька, от прямо дуже сильно похожа, з гербом зліва і справа, від е, таким відпаяним чи припечатаним таким гербом. Тоже класна модель, але я її не брав через те, що, от бачите, от, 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 от на цьому місці. Якщо брати от ті, от, що я замовив, на цьому місці там йде суцільний шматок шкіри. А в даному випадку, от при згинанні, воно порвалося. Але, <laughs> ну, Ну, майте совість, воно порвалося через шість років носіння, щоб ви розуміли. <laughs> Тобто, вони своє відходили, і я в них, в принципі, і зараз ще буду ходити, просто десь в магаз перейти чи ще щось. Їм, от дивіться, за шість років абсолютно нічого нема. Устілка, понятно, розлізлася, але, блін, вони своє, дай Боже, відходили. Тому, <laughs> не знаю, там агітація не агітація, але якщо ви думаєте на літо якісь нормальні підкрадулі купити собі, зверніть увагу на модельний ряд цієї фірми. Все-таки нормально роблять хлопці, нормальна якість, натурально, доволі достойно по ціні. Не сказати, що там дешево, але і не якась захмарна ціна. Може бути, я б сказав. Я б сказав, набагато краще, ніж Puma і Adidas за ті самі гроші. Подивимося, як відносяться ці, але по досвіду, що вже були з цим взуттям, дуже прям шикарно, прям я, наприклад, дуже задоволений. Вирішувати, звичайно, вам, та й це якби особо не реклама, мені ніхто за це не заплатив. Але думаю, поділюся, може хто зараз буде шукати, то також взуття, щоб не замовляв на якихось там лівих сайтах, а відразу якісь з нормальними українськими брендами подружився і замовляв нормальне взуття. Бо взуття дійсно вартує уваги. Дякую за увагу. Можливо, допоміг комусь з вибору літніх підкрадуль, щоб собі було і комфортно, і нормально на вигляд, і надійно, що немало важливо в даній ситуації. До нових відео.